В Україні відбулося здорожчання бензину, дизельного палива та скрапленого автомобільного газу. Це вже друге підвищення акцизних податків у рамках програми їх приведення у відповідність з нормами Європейського Союзу. Перше сталося у вересні минулого року і також спричинило збільшення ціни на пальне, особливо на скраплений газ, на який акциз виріс найбільше.
В Україні в липні місяці було прийнято за основу законопроект про внесення змін до Податкового кодексу України, а саме приведення акцизного збору на пальне до норм стандартів Європейського Союзу. У вересні двадцять четвертого року цей закон був підписаний президентом, тому він вступив у дію. Даним законом передбачається зростання вартості саме акцизу на пальне для автомобілів.
Проте дивуватися не варто, адже ще минулоріч експерти прогнозували продовження здорожчання пального. У пояснювальній записці до законопроєкту йдеться, що реалізація акту сприятиме збільшенню надходжень до державного бюджету.
Оскільки гармонізація податків не є одноразовим заходом. До дві тисячі двадцять восьмого року податки на бензин, дизельне паливо і скраплений нафтовий газ будуть зростати щорічно.
З першого січня акцизи підвищено на бензин з двохсот сорока двох і шести євро до двохсот сімдесяти одного і семи євро за тисячу літрів, на дизельне паливо зі ста сімдесяти семи і шести євро до двохсот п'ятнадцяти і семи євро за тисячу літрів, на автогаз зі ста сорока восьми євро до ста сімдесяти трьох євро за тисячу літрів.
Станом на сьогодні, тобто на початок двадцять п'ятого року, воно вже зросло не на значну кількість, в районі сорока п'ятдесяти копійок, але даний закон регулює політику збільшення вартості акцизного збору на пальне терміном до двадцять восьмого року. І даним законом передбачається збільшення вартості акцизного збору на пальне до двох гривень. Тобто дане збільшення передбачене саме приведення чинного законодавства, а також оподаткування відповідно до норм Європейського Союзу.
Зростання цін на пальне спровокує збільшення вартості чи не всіх товарів та собівартість виготовленої продукції.
Оскільки нафтопродукти є інфраструктурними товарами, тобто такими, від вартості яких залежать ціни на всі товари і тарифи на всі послуги в Україні, то зростання роздрібних цін на заправках неминуче призведе до подорожчання усього, що виробляється, завозиться і реалізується в Україні.
Далі ціна поступово зростатиме щороку, аби вийти на мінімальний рівень Є С у дві тисячі двадцять восьмому році, як це передбачено законопроєктом.
Ми повинні збирати податки там, де ми можемо їх зібрати. Але, безумовно, це треба зробити з головою, щоб не вбити бізнес, не вбити виробників, щоб вони все ж таки залишились конкурентоспроможними, тому що вони дають робочі місця і податки для нашої держави.
Скоріше за все, використовуючи привід зростання цін на нафтопродукти, і перевізники, і деякі виробники піднімуть ціни на власні товари і тарифи на власні послуги набагато більше, аніж це спричинено об'єктивними подіями.
Підвищення акцизу, безумовно, головний фактор зростання цін на пальне у січні, але не єдиний. Відповідно до закону про підвищення податків, який набув чинності наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, А З С зобов'язані робити авансові платежі з податку на прибуток. Вперше такі платежі було здійснено у грудні минулого року, а найближчий заплановано вже на двадцяте січня.